Маленький коротенький відеогляд матричних світлодіодних стрічок. Матриця – це ось ця частина, так звана заливка люмінофором поверх самих кристалів. Завдяки цьому світлодіодні стрічки матричні мають суцільне свічення. Тобто, грубо кажучи, ефект неону. Вони є в різних кольорах виконання. Ось такі ось стрічки. Холодний білий колір, нейтральний білий, теплий білий, червоний, зелений, синій, блакитний лід, рожевий. Ось такі ось світлодіодні стрічки COB або матричні, їх ще називають, можна замовити у нас на сайті. Ось так це буде виглядати через розсіювач. Тобто буде виглядати як неон, без піксельного ефекту. Ось, наприклад, це звичайна стрічка 120 діодів на метр. Через розсіювач буде мати піксельний ефект. Така ж сама стрічка в нейтральному кольорі або ось теплому буде мати суцільне свічення.